Добрий день, друзі! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні хочу поговорити з вами про фітоспорін. У мене вже почата пачка. До речі, зберігаю я її просто в пачці, бачите, при, звичайною прищепкою прикрила, для того, щоб воно не засихало. Не всі розуміють, як його розвести, що таке робочий розчин і що з ним робити. Це все дуже просто. Беремо, якщо у вас пачка двісті грам, в мене це вже не повна пачка, мені простіше відміряти, тому що пачка двісті грам розводиться ще на чотириста грам води, тобто це буде взагалі шістсот мілілітрів. Для мене це як трохи забагато. Я розумію, що я за рік його не використаю, тобто це все буде зберігатися, ще десь не там поставлю. Невеликі гроші, але все одно, навіщо все це, знаєте, розбазарювати. Як його приготувати, цей робочий розчин? Все дуже просто. В мене от ось такі ваги є. Я ними користуюся для всього, для відмірювання різних препаратів. Тобто тут це я ферілен відмірюю, це я бува відміряю, якщо мені дуже мало потрібно якогось препарату, який в порошку. Це все можна відміряти з великої пачки. Дуже зручно. Їм вже років п'ять. Дуже зручно, дуже так мені подобається. Зразу ставлю велику банку для того, щоб з цієї банки не пересипати сюди, тобто відміряти в стаканчику, потім пересипати. В мене був такий досвід, не дуже зручно, тому що потім цей стаканчик виполаскувати дуже багато налипає. Мені простіше зразу в ту тару, в якій я буду все це розводити. Це набагато простіше, не займатися дурньою. Що таке фітоспорин? Це, це спори корисних грибів, які вбивають хвороби. Тобто це біопрепарат, який лікує хвороби. Ну, лікує він не дуже, так, знаєте, щоб швидко, тому краще його використовувати в профілактичних цілях, не запускати ці хвороби. Її можна як обробляти, так і проливати наші рослини. Особливо це гарно не лише для троянд, а й для томатів, для огірків. Якщо хоча б один раз пролити томати на стадію, ви висадили з вашу розсаду, і потім ви підлили фітоспоріном, ваші томати будуть набагато менше хворіти. Тобто вам потрібно менше обробок і у вас менше ризику, що вони захворіють. Ось я приблизно сто грам відміряла, тут в мене вийшло сто три, але це, так знаєте, це не той випадок, коли потрібно дуже так ретельно зберігати цю дозіровку, що прямо це можна не хвилюватися, нічого страшного в цьому не буде. Тут одна важлива є Тому, як ви розводите, є такий маленький нюанс, але важливий. Дивіться, фітоспорин – це живі бактерії, вони живі. І якщо ви їх десь зберігаєте в теплому місці, тобто і потім набрали колодязної води, вона дуже холодна, ви їх розводите, ну, в них такий трохи стрес буде. Тому, коли ви розводите фітоспорин, взагалі ви щось з ним робите, намагайтеся, щоб вода і розчин або самі фітоспори були, як вам сказати, однієї температури. Тобто я відро поставила зранку з водою, тут в мене лежав фітоспорин, вони приблизно однієї температури. Зараз я буду все це розводити, в них не буде шоку. Тобто все дуже просто, дуже легко. Так як я набрала сто грам фітоспорину, зараз мені потрібно двісті грам набрати води. двісті одинадцять, нічого, якраз трохи так само, як і фітоспорин. Все це ретельно перемішуємо. Дуже він так розчиняється, я вам скажу, не дуже швидко. Що ми далі робимо? Оцей отриманий розчин, от саме ним ми і користуємось. І коли ми беремо дозіровку для обробки чи для поливу наших рослин, ми вже беремо оці, оцей робочий розчин. Все дуже просто. Для того, щоб оприскати наші троянди, ми вже коли воно повністю розчиниться, ми беремо дві-три чайні ложки, тобто дуже небагато, ми беремо на відро води. Тобто ви уявляєте, чому я сказала, що мені пакетику буде дуже багато. Розумієте, скільки тут чайних ложок. Оприскуємо наші рослинки, якщо вони нам потрібно. Бажано, як я вже казала, це робити заздалегідь. Тобто не чекати, поки вона захворіє, а обробляти кожні, ну, мабуть, кожні десять днів. Найкраще працюють біопрепарати. Як раз на місяць вони не працюють. Кажу вам сразу. Якщо ваші рослинки захворіли, тоді такий самий розчин. Ми десь, ну, якщо це під помідори, там мілілітрів двісті виливаємо розчину цього. Якщо це троянди, то це вже один-два літри хоча б. Тобто не дуже так вже і мало. Виливаємо цього розчину. Тоді ваші троянди так швидко, як при використанні хімічних засобів, воно не працює. Якщо ваша троянда дуже сильно захворіла, <clears throat> Наприклад, там борошниста роса, там дуже сильна хвора троянда, то біопрепарати не спрацюють. Якщо ваші помідори дуже сильно захворіли, воно працює на початковій стадії. Тобто, якщо у вас почали тільки десь перші ознаки хвороби, все це дуже гарно робить. Якщо хвороба вже запущена, це як антибіотики, щоб ви розуміли, коли у вас простуда, ви лікуєтесь чаєм, ви лікуєтесь там лимон, мед, все це добре працює, якісь там смакталки, може, від горла. Якщо у вас серйозна хвороба, ангіна, без антибіотиків вже ви її не вилікуєте. Тобто це повинно, треба розуміти, бува випадки, що біопрепарати не спрацюють, але вони дуже гарно тримають сад в тому стані. Для того, що, щоб тримати сад ваш в гарному стані, якщо ви будете хоча б раз на десять днів оприскувати ваші рослинки, у вас просто не буде настільки хворих рослин. Після того, як розчиниться фітоспорін, ми його закриваємо і зберігаємо. Зберігатися він може протягом всього сезону. Тобто ви його один раз розвели весною і користуйтесь. Тобто не потрібно, ой, я не хочу робити фітоспоріном, його треба розводити, це така клопоти такі. Ні, це не клопоти. Один раз ви його розвели, і до кінця сезону ви спокійнісінько їм його використовуєте. Розмішали і далі ним працюєте. Тобто вони зберігаються. Єдина умова, не зберігаємо його в світлому місці, особливо на сонці, поставили десь в сарайчику, десь в темряві поставили, щоб там було не жарко, не холодно, знаєте, так, кімнатна температура переважно, і там його зберігаєте. Все. І вам не потрібно зайві клопоти для того, щоб розвести фітоспорін. Бо моя перша невеличка спроба вже закінчилася, я обробляла вже. До речі, були запити, що троянди здорові. Я не буду казати, що це лише із-за фітоспоріну, тому що я користуюсь ним перший рік, багато прочитала, але користуюся саме біопрепаратами повністю перший рік. Раніше були спроби, пробувала, але все одно ж таки користувалась хімічними засобами. Зараз я намагаюсь перейти повністю на біопрепарати для того, щоб захистити в першу чергу себе. Сьогодні в мене був запит, а як же шкідники, як же ж тріпси на трояндах, от ви їх не травите. Один раз я обробила актофітом перед цвітінням свої троянди, наприклад, це теж біопрепарат.
Е, Постраждало в мене два куща. Я ще подивлюся, може, це не погано обробила, знаєте, буває всяке. Тобто я не буду кричати сразу, що я видаляю ці троянди, але е, я подивлюся ще в цьому році друге цвітіння, наступного року так само подивлюся на ці троянди. І якщо ці троянди будуть так само погано себе поводити, як то кажуть, заради двох троянд я не хочу використовувати хімічні засоби для обробки троянд від шкідників. Тобто, ви розумієте, я не хочу травити себе заради двох троянд. Мені простіше замінити ці дві троянди із ста двадцяти, до речі. Мені простіше замінити два куща троянд на інші сорти, які більш не так реагують на тріпсів. І все. І в мене не буде таких проблем. Розумієте, і мені буде досить того самого актофіту, щоб прибрати попелицю, з якою там не справилися сонячки, всі ці лістовертки, всі цю ерунду, все. Мені цього досить. Я не хочу, не знаю, може надалі я ще й зміню своє рішення, я буду дивитися, як все це буде. Але зараз я в цьому році, вже липень, я користуюсь поки лише біопрепаратами, мені подобається. Все, дякую вам за увагу. Пишіть, якщо у вас були, є досвід повний використання біопрепаратів. І мені, і всім читачам, дуже багато людей читає коментарі, як я побачила. Пишіть ваш досвід, чим ви користуєтесь, як у вас все це проходило з першого року, з другого, який ваш досвід. Всім це буде цікаво, тому що це зараз дуже така актуальна тема, пора вже переходити з хімії на біопрепарати, тому що природу, чесно кажучи, ми так, знаєте, погано про неї дбаємо. Раніше наші бабусі все висаджували без обробок, все було гарно. А ми зараз вже, ну, кожні два тижні бризкати, ви мене пробачте, але це вже дуже погано ми працюємо з нашою природою. Тому пишіть, якщо у вас є досвід, я буду вам вдячна, і мені буде цікаво, і підписникам. Дякую вам.